Це дуже смішно. Про відзначення орденом до нагородного комплекту цієї номінації входять іменний диплом та орден міжнародного геральдичного зразка відповідним посвідченням. Внесок двадцять вісім тисяч гривень. Тут є свій тариф. Як ви можете своїй аудиторії говорити, що вам присудили, бляха, державну нагороду? Тому, пані Холоденко, вам не треба хвилюватися. Це фейк. Вітаю вас на каналі Космос Роялс. Тут ми з вами говоримо про новітню астрологію, а не астрологію замшелих епох. Ми розвінчуємо міфи про езотерику, про езотериків та е, говоримо про все, що робиться у світі непізнаного. І деколи ви можете бачити цікаві розбори на публічних особистостей. Але сьогодні ми поговоримо про цікаву ситуацію, котра діється в Україні. І, ну, насправді я не знаю, це дуже смішно, але з іншого боку, це велика-велика ганьба для тих, хто приймає участь у цій ситуації. Отже, наприкінці прошлого року до мене на електронну пошту надійшов лист від організації «Лідери двадцять першого століття», так і підписано Генеральна дирекція, про відзначення орденом Свята Софія. Прислухайтесь, що було у тексті. Генеральна дирекція Всеукраїнського науково-дослідного центру ефективного управління та науково-експертна рада міжнародної іміджевої програми «Лідерів двадцять першого століття» висловлюють вам глибоку повагу і щирі побажання у вашій професійній діяльності. Маємо величезну честь повідомити, що за ваші вагомі особисті професійні досягнення, активну громадську діяльність, а також фахові здобутки у сфері астрології, що сприяють розвитку країни, Науково-експертна рада міжнародної іміджевої програми «Лідери двадцять першого століття» ухвалила рішення відзначити вас міжнародною суспільною наградою Свята Софія. До нагородного комплекту цієї номінації входять іменний диплом та орден міжнародного геральдичного зразка Свята Софія з відповідним посвідченням. Лауреатами ордену стають особистості, які своєю професійною, благодійною, гуманістичною та соціальною діяльністю роблять вагомий внесок у розвиток всіх сфер сучасного життя України на національному та міжнародному рівні і все таке інше. Офіційний захід з нагоди вручення відбудеться у певну дату в національному заповіднику Софія Київська. Організаційний внесок двадцять вісім тисяч гривень.
І знаєте, от на цю тему, на це, на тему оцих як, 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 якби то державних нагород, на україномовному просторі Ютубу знято вже декілька відео. Але жодного разу е, не знімали відео безпосередні ті, кому приходять такі пропозиції. Я вам е, поясню. Прийшла пропозиція від компанії, яка не є державною, це не державна компанія, це вони себе, вони, вони себе позиціонують як громадська організація, як асамблея ділових кіл і так далі, тому подібне. І от корені цієї організації йдуть кудись дуже-дуже далеко. Тут треба ще прикласти зусиль, щоб це знайти. Але проблема не в цієї організації. Вони прикольно роблять ці проекти, цей бізнес і от роблять оце шоу з нагородженням. Е, так, на жаль, ці нагороди дуже похожі на державні. І у наш військовий час дивно, коли нумерологи, астрологи отримують такі пропозиції отримати буцімто державну нагороду. Так, коли у нас безліч військових, безліч волонтерів, які в першу чергу мають мати всі можливі відзнаки від держави. Ви, хто приймаєте ці нагороди, да? Оці нумерологи, астрологи, які декілька разів прийня-, приймали ці нагороди від цієї організації і приймали участь у цьому шоу платно, це платне шоу, Тут є своя такса, тут є свій тариф. Як ви можете своїм підписникам, своїй аудиторії говорити, що вам присудили, бляха, державну нагороду? Як вас не мучає совість, як ви потім дивитесь у очі своїх клієнтів? Чесно кажучи, коли мені прийшов цей лист, я е, перше, що я подумала, що ну, так як я працюю вже дуже довгий час із держслужбовцями, із політиками, з бізнесменами, з людьми, які шарять, що як і де державні нагороди, а де фейки. Перше, що мені прийшло на думку, що як я буду виглядати у очах серйозних людей, які знають, що до чого. Є такий вислів, як ти робиш одне, ти робиш все. Якщо ти збрехав у такій дрібниці своїй аудиторії, своїм клієнтам, що тобі, тебе нагороджено державною, державним орденом Святої Анни, наприклад, то Відповідно, ти брешеш усюди. Ти брешеш у своїй діяльності, ти брешеш у своїх результатах, ти брешеш щодо своїх продуктів, щодо своїх послуг, щодо своїх здібностей допомогти іншим людям. І я пам'ятаю, як прошлого року пані психолог Наталя Холоденко була дуже ображена і дуже обурена фактом того, що як астролог може отримати державну нагороду, це не державна нагорода, це просто організація, яка е, робить шоу і робить такий цікавий бізнес-проект для себе. Тут питання до, до тих, хто приймає і позиціонує себе як е, державний діяч, нагло брешучи в очі всім, кому тільки можна. Тому, пані Холоденко, вам не треба хвилюватися. Це фейк. І при цьому дуже важливу річ я хочу сказати. Астрологія – це велике знання. Астрологія – це дійсно наука. Це алгоритми досягнення цілей і унікальна, універсальна технологія по керуванню своїм життям. Внесок справжнього спеціаліста з астрології, його дуже складно переоцінити, тому що це велика місія. Астрологія – це не магія, астрологія – це не містика, астрологія – це не шизотерика. Вона конкретна, вона реальна, вона ефективна і вона робоча. Це дійсно знання, яке перевертає життя людини за шістдесят хвилин. За свій вісімнадцятирічний досвід в астрології, за час консультування високих серйозних клієнтів я не бачила зворотнього результату. Але якісних спеціалістів з астрології дуже мало. І я дійсно вважаю, що астролог має бути нагороджений за свій внесок у громадську і державну діяльність. Але все повинно бути чесно. Треба мати гідність, а не нахабно брехати очі своїй аудиторії. Якщо тебе нагородили згідно якимось рейтингом, неважно хто ви – астролог, нумеролог, косметолог, ресторатор, артист, якщо вас нагородили згідно якомусь рейтингу, це не є погано, але скажіть правду людям, що це не державна нагорода, що вам подобається бути у рейтингу. Це не є погано, але будьте чесними. Не кривляйтеся, не розказуйте, що ви отримали орден Святої Анни, ваші заслуги визнала держава. Я розумію, що дуже хочеться визнання, але треба ще мати гідність, мати чесність і поважати людей, які за вами йдуть. Тому не ганьбіть себе, бо це дуже смішно в очах людей, які дійсно знають правду і мають вагу у цьому світі. Для спеціаліста допомагаючої професії чесність – це повинна бути одна з найважливіших цінностей у його кодексу честі. Ну, якщо ця честь, звісно, є. З повагою до вас, пишіть коментарі, ставте колокольчики, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть, що б ви ще хотіли розібрати.